Багато хто з нас любить поласувати салом, а дехто неодмінно додає до продукту часник. Але водночас не перестає бути актуальним питання, а чи допустиме таке поєднання, чи не зашкодить здоров'ю? Експерти кажуть наступне. Окрім отримання дуже приємних смакових відчуттів, сало та часник допомагають більш ефективно виганяти холестерин. Крім того, ці продукти харчування в одній упряжці добре впливають на функціонування серця та печінки, а також сприяють появі жовчогінного ефекту. До речі, наші предки з давніх давен використовували сало як свого роду ліки. Лікували їм недуги, пов'язані з печінкою, легенями, суглобами, а також застосовували його при зубному болю. Вчені кажуть, що користь сала в тому, що воно містить багато корисних для організму мікроелементів. Якщо його їсти разом з цибулею, багатою на корисні речовини, то можна більш ефективно вивести токсини з організму, а також зміцнити імунну систему. Але сало треба вживати без фанатизму, не більше ніж 50 грамів за раз. І що важливо, за 4 години до і 4 години після прийому сала не треба їсти інші продукти, якщо ви хочете, щоб сало надало вам саме отой лікувальний ефект. Так що, якщо робитимете саме так, сало принесе вам максимальну користь, насамперед сприятливо позначиться на стані здоров'я. Ну а кому необхідне сало, можете звертатися.